Цього літа Олександр Ковальчук став на захист України. Перший штурм на Покровському напрямку став і останнім для 42-річного захисника. Він отримав тяжке поранення. Всю ніч медики рятували його життя. На жаль, зусилля були марними. Сьогодні на прощальній панахиді у храмі люди, які поважали та безмежно любили Олександра.
Санька мій однокласник, тому ми багато років знайомі, ми вчилися разом. І про цю людину можна безкінечно казати, але особливо хочеться сказати, що він був світлою, доброю людиною. Він завжди приходив на допомогу, завжди був поруч. Я прийшов у клас трошки пізніше, мені дуже важко було освоїтись в колективі. Сашко мені дуже в цьому допомагав. Сашко був спортсменом.
Яким видом спорту займався?
Він займався баскетболом. У нього все чудово виходило. Він був розумною людиною, він дуже добре вчився. А я хочу наголосити, що ми вчилися в ліцеї на математичному факультеті, де, власне, вчитися було непросто.
Без рідного чоловіка залишилися три його найдорожчі жінки – мама, дружина та донька. Побратими у скрутну хвилину поряд з родиною Олександра.
З Сашком ми були знайомі ще далеко до війни. Нас звели разом особисті справи. Сашко був доброю людиною, хорошою, відданою людиною, патріотом. Але ну, зараз такі часи. <clears throat> Так сталося.
Що сталося, що відомо? Він служив, як?
Відомо, що він отримав поранення, йому надали допомогу, наче все було нормально, але на ранок.
Це був світлий, добрий, гідний чоловік, який завжди підтримував друзів. Олександр так любив життя, згадують його друзі.
Ми з Олександром були побратимами, були знайомі ще до повномасштабного вторгнення, були друзями, знали друг друга вже років 15, товаришували. Був дуже чуйна, добра, порядна людина. Він і є. Він завжди в наших серцях, завжди з нами. Йому вічна слава і пам'ять.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.